Сьогодні у нас битва титанів, а якщо точніше, огляд крутих нових мисок бренду Pethouse. В усіх акцент на тому, щоб вони нікуди не тікали від ваших улюбленців. Для котей і собаконів-футуристів металева миска Galaxy із заокругленим дном. Скільки НЛО з 10 дасте? Вона така дзеркальна, певно, щоб улюбленець їв, дивився на своє відображення і думав: оце я наперся, який же я молодець. Миска підходить як для води, так і для їжі усіх видів. До речі, не піддається корозії, а ще не тріскається та не ламається у разі падіння на підлогу. Звісно, сподіваємось, їй ні звідки падати не доведеться. Далі справжні самураї – миски з композитного матеріалу із додаванням бамбуку. Це для звірят і петбатьків з eco-friendly душею. Крім того, маємо варіанти з прямими бортиками та заокругленими, кому що більше подобається. Миски досить легкі, але не їздять на підлозі та не перекидаються завдяки силіконовій накладці на дні. Вони досить широкі, тому зручні навіть для брахіцефальних порід з плоскою мордочкою та тварин із синдромом втомлених вусиків. Миски Flex зі знімною силіконовою накладкою. Тут флекс на максимальному рівні. От у лицарів кольчуга, а в наших мисок силіконова накладка. Теж, між іншим, як броня і захист. Ну, щоб менше їжі розсипалося. Накладка і функціональна, бо з неї миска не ковзатиме по підлозі. І мило та естетично виглядає. Плюс вона легко знімається, щоб помити. І один в полі воїн, але ми маємо двох. Комплект мисок на силіконовій підставці. Вона суцільна з килимком, тому обидві миски завжди лишаються у фіксованому положенні. Як би завзято улюбленець не рухав мордочкою, якщо щось розляпається чи випаде, то з більшою вірогідністю потрапить на килимок, ніж одразу на підлогу. Хто впізнав своїх охайників, поцікавтеся цими мисками детальніше. Ще трошки прокачаного посуду для улюбленців. Миски на гумовій основі. Вона є частиною, так би мовити, конструкції і теж призначена для того, щоб тарілка залишалася стійкою на підлозі. Мабуть, для тих, у кого немає тварин, це було б дивиною шукати миски з нековзним дном. Але не для петбатьків. Вони вже звикли, що улюблена швидкість поїдання корму у котей і собакинів – це швидкість світла. Тепер показуємо щось дуже цікаве. Миска Anti-Ant із захистом від мурах. Так, серед наших столових супергероїв це майже людина-мураха, тільки людина-антимураха. Виглядає як звичайна миска, то яким чином вона захищає від комах? Тут треба уважніше придивитися донизу. Миска має підняти над підлогою зовнішній край, тому мурахи не можуть залізти до їжі або води. Якщо ви іноді годуєте улюбленця в саду або на відкритій віранді, це класний варіант. І наостанок наші реальні титани – металеві миски Роккі. Назва говорить сама за себе. Вони справді виглядають потужно, міцно і стійко. Вони виготовлені з нержавіючої сталі та із зовнішнього краю покриті нетоксичною емалевою фарбою. А дно всередині трохи заокруглене, тому шматочки їжі не збиватимуться по кутках. Щоб улюбленці не нервували і не боролися із мискою за їжу. Хоча іноді здається, що вони її звідки завгодно дістануть. Обирайте свого героя в цьому табуні мисок, як ми вже зазначили, вони не ковзкі, тому підійдуть для будь-яких поверхонь. То як вам? Ми ще й не таке придумаємо. А більше звірячих новинок у наших наступних випусках. Усі миски можна знайти на сайті або в додатку Pethouse, та ще й у кількох кольорах. Бажаємо звірятам смачного! До наступних зустрічей!